Місцева жителька Слов'янська Ольга оглядає наслідки нічного ракетного удару, дістає уламки скла з віконної рами. Її чоловік Олександр розповідає, шибки у їхньому домі вибуховою хвилею вибиває вже вдруге. Перший раз був у дві тисячі чотирнадцятому році.
Діло в тому, що, що е, як це у нас вийшло, що десь около дванадцяти, як бабахнуло. Я ще не спав. О, як бабахнуло, у нас у мене е, дім ходуном пішов. От. Я перепугався, все посипалось, стекла полетіли. Я думаю, господи Боже, моя жінка там. Я дивлюсь, хорошо, що у нас отам закриті жалюзі, воно як сквозь стекла. І ще ми обклеювали його ліпкою лентою, щоб стекла як би сохранялися. Воно раз, а потім два, воно ж два вибуха було. Один же ж, ви самі знаєте де, один рядышком.
А такий вигляд має сусідній будинок. Господар Олег каже, від вибуху пошкоджені вікна, зруйнований паркан. Нині готується все лагодити.
Вибух, що прильот, ракета, мабуть, так думаю. Где?
Ви вдома були?
Дома. Часов двенадцать, наверное, или без пяти двенадцать. Ну що, поперепугались, конечно. Повискакували. Дай Бог, миновало. Дай Бог, щоб всі живі.
У Валентина також пошкоджений дім. Вже прибула бригада робітників, яка обстежує будинок та готується забивати вікна О С П плитами.
Вночі е, був сильний приліт, е, <clears throat> вилетіли окна, е, є тріщини в стінах, стрес дикий. По вулиці е, багато будинків без вікон, багато людей п'ють, е, заспокійливе, але дай Боже, щоб воно було останній раз. Може, тоді буде все добре. У мене там і сарай, і літній будиночок, ну, кухня, і теплиця полікарбонатна. Там я їх ще не рахував, не знаю.
Росіяни запустили по місту дві ракети С триста, каже начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях.
Вночі місто обстріляли, дві ракети С триста. Одна влучила на подвір'я восьмої школи, поруч будівлі багатоповерхівні пошкоджені, вибиті вікна, двері, зруйновані балкони. Без жертв, на щастя. А також друга ракета влучила біля Славміськводоканалу.
Лях додає, внаслідок ракетного удару по Слов'янську загиблих та поранених серед цивільного населення немає. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.